І всім привіт, друзі, мене звати Денис, ви на моєму каналі CubeUA Denys. Сьогодні я знімаю відео про розпаковку GAN три п'ять шість R S. Що йшло в комплекті? Ось така підставка для кубика. Я вам потім покажу, як вона кладеться. Приступаємо до цього GAN три п'ять шість R S. Опа! Кубик прийшов розібраний. Більше нічого нема. Ну що, поїхали збирати його. Як я? Будемо збирати по моїй методиці, що є на моєму каналі. Так що можете подивитися, як зібрати кубик Рубіка. Вообще бомба. Поки я збираю, ви можете підписатися на канал. Я буду дуже радий, якщо ми доб'ємо, ну, скажімо, десять підписників, я буду дуже-дуже радий. І скільки я вже збираю кубик, якщо хтось хоче узнати цю інформацію, я збираю вже, можна сказати, два з половиною роки. От я і зібрав кубик Рубіка три на три від GAN три п'ять шість. Що можу сказати про цей кубик? Воно, от я трохи покладу, ну не трошки, це вже, і воно зрізає, бачите? Тут теж.
Що я ще можу сказати? Тут нема, до речі, магнітів, як можете замітити. Магнітів тут нема. Но це не мішає складати кубик. Він є швидкісний. Це є GAN триста п'ятдесят шість R S. Він крутить ліпше, чим мій попередній кубік Рубік. Я довольний цим кубиком. Дякую, вообще, що є такий кубик. Я радий, чесно. Я радий цим кубиком і вообще, що я його купив. А всім дякую за перегляд. Кладіть лайк, нажимайте на підписку і пишіть коментарі. Ось такий маленький обзор получився. Всім дякую за перегляд. І всім па-па, па-па.